Трагедія сталася у територіальних водах Росії. П'ятеро чоловіків із Донеччини вийшли в Азовське море на риболовлю. Коли їхній човен спробували затримати прикордонники, сталася аварія. Російський катер зіткнувся із українським баркасом, після чого той потонув. Прикордонникам вдалося врятувати лише одного рибалку.
Близько вісімнадцятої години було проінформовано Донецький прикордонний загін про те, що в районі коси Довжанська Азовського моря сталося зіткнення маломірного плавзасобу України та катеру берегової охорони прикордонної служби Російської Федерації, внаслідок чого маломірний плавзасіб України перевернувся.
За что вы их потопили? У них что-то было. Вы с чем-то их взяли или что? За что вы их потопили? За что вы их потопили? Скажи, вот дитё вот осталось без отца. И там дети пооставались без, без родителей. Ну, это.
На камеру родичі рибалок стверджують, що чоловіки не були браконьєрами, вийшли у море, щоб розважитися. Хоча у телефонній розмові сестра одного з загиблих зізналася, чоловіки таки були на роботі, адже усе місцеве населення виживає лише завдяки морю.
Ну, это просто люди, обычные люди, которые вышли покататься. Рыбаков не было на этом катере.
Он ушел, все, в море.
А зачем?
На работу.
Тіла двох рибалок знайшли, пошуки ще двох тривають. У рятувальній операції бере участь і російська сторона.
Одного члена екіпажу українського судна було врятовано. Сьогодні близько п'ятої тридцяти в ході пошуково-рятувальних заходів було знайдено тіло двох затонулих. Пошук ще двох осіб триває.
Усі обставини трагедії вивчають прикордонні служби двох країн, задіяні і дипломати. Їм потрібно з'ясувати, що ж зрештою чоловіки робили в Азовському морі та чому опинилися у територіальних водах іншої країни.
В даний момент проводиться зустріч, спеціальна зустріч з російською стороною, в ході якої якраз обсуждаються ці питання і встановлюються причини цього інциденту.
На трагедію відреагував і президент України. Віктор Янукович доручив уряду забезпечити усі умови для пошуку зниклих безвісти українців.